Всіх вітаю з Сільпо. Я зараз в Сільпо на Семена Палія 93А, це Одеса. Хочу показати тут акції всього 3 дні. Ось такі акції. Супер зниження називаються. Вони будуть діяти 25 і 27 включно. І так, починаємо. Печінка тріски, тут 121 грам. Ось така печінка King Oscar, 85 гривень, 47% знижка. Круто, да? Далі, а тут взагалі багато всього. Фісташки, 56% знижка, 159 гривень, 250 грам. Далі пляшечка віскі, 599 гривень, це Джеймсон 0,7 зі знижкою 33%. Кока-кола 30 гривень за літр 750, оця пляшечка. Далі пиво. Саме ось такий сет із чотирьох пляшок, залізні баночки, 99 гривень, мінус 48% знижка. Ще таке вино із Нової Зеландії, біле, сухе, 56% знижка. Ось Нью Зеланд 24-го року, 219 гривень за цю пляшечку. Нова Зеландія вважається одним з найкращих виробників вин в світі. Я це знаю. Авокадо Хас стигле, дивіться, 25 гривень. Я заокруглюю, 37% знижка. Оці три. Знижки на багато кавунів, але ось оце найдешевший виходить. Просто кавун називається 16,49 зі знижкою 28%. Диня 35,99 за кілограм з 25 по 27 включно. Також супер зниження на цукор кілограм, є повна чаша, дивіться, 25,99 за цілий кілограм цукру. Хочу сказати, що акція діє саме в цьому магазині на Семена Палія 93А в торгівельному центрі «Сім'я». Так вони хочуть привабити клієнтів. Ще сьогодні тут буде фестиваль м'яса, я вам це все покажу.